Вітаю ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина чотирнадцята розповідей про гетьманів та козацьких отаманів України, в якій говоримо про Петра Дорофійовича Дорошенка. другого липня тисяча шістсот двадцять сьомого року, у день святих Петра і Павла, в спадковій козацькій родині Дорофія народився син, якого хрестили як Петра. Це сталося у місті Чигирині на Черкащині. Батьком Петра був заслужений полковник місцевого реєстрового козацтва Дорофій, а мати походила з місцевого роду Тарасенків. До речі, дідом Петра був відомий козацький гетьман Михайло Дорошенко. Ну, наш герой мав чотирьох братів, старшого Григорія та молодших Андрія, Степана і Антона, а також сестру. На жаль, її ім'я не зберіглося. Петро Дорошенко з молоду здобув добру освіту, досконало володів латинською та польською мовами, був гарним оратором. Можливо, що він навчався у відомому на той час Києво-Могилянському колегіуму, саме тоді, коли його очолював один із тогочасних просвітників православної Європи, київський митрополит Петро Могила. Листувався Петро Дорошенко польською з поляками, кримським ханом, волоським господарем, ватажками Січі. До московських управителів він писав українською. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році Дорошенко став козаком гетьманської сотні. За видатні здібності Богдан Хмельницький надав йому чин арматного писаря і використовував для важливих доручень. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році Петра Дорошенка призначили прилуцьким полковником. Після смерті Богдана Хмельницького Дорошенко прилучається до тієї частини старшини, яка підтримувала політику Івана Виговського. Його підпис вперше з'являється у згоді між Юрієм Хмельницьким та поляками, якої було досягнуто під Чудновом сімнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року. Дорошенко був одним з козацьких дипломатів на тих переговорах. Тоді він вперше зустрівся з Яном Собеським, до речі, майбутнім монархом Речі Посполитої, що був тоді одним з польських комісарів. На сеймі в тисяча шістсот шістдесят першому році Дорошенка, який на той час був вже чигиринським полковником, було нобілітовано. Тобто він отримав герб, що мав щит, на якому були розміщені від верху до низу, відповідно кавалерський хрест, півмісяць рогами догори та шабля у пояс. Після того, як Юрій Хмельницький пішов з посади гетьмана, Дорошенко з тисяча шістсот шістдесят третього року виконував обов'язки генерального осавула при гетьмані Тетері. Коли після невдалих штурмів Глухова козаки почали бунтувати при підтримці гетьмана Лівобережної України Брюховецького та кошового атамана Івана Сірка, Павло Тетеря звинуватив митрополита Тукальського, який, до речі, був його шурином, Юрія Хмельницького, що у чернецтві мав ім'я Гедеон, та київського воєводу Івана Виговського, колишнього гетьмана, у тому, що вони підбурювали бунтівників.
Перші два були заарештовані і відіслані до фортеці Мальборк, а Виговський страчений за вироком військового суду і наказом полковника Маховського. Петро Дорошенко брав участь у московсько-польській війні в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — шістдесят сьомому роках, у останніх жорстоких битвах Стефана Чарнецького з Іваном Сірком, Дмитром Сулимою, Григорієм Косаговим, тобто це військовий керівник Московського царства, Дейнеками та у штурмі Ставищ, нині це ес ем те Ставище Київської області. Та тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік приніс важливі зміни для Польщі, України і самого Дорошенка. Чарнецький отримав важке поранення під Ставищами та невдовзі помер шістнадцятого лютого. Тетеря був розбитий полковником Дрозденком під Брацлавом та зрікся булави і втік до Люблина. Степан Опара з Ведмедівки об'явив себе гетьманом і закликав на допомогу татар, а коронне військо було зайнято заколотом Любомирського. Усім цим скористався Петро Дорошенко. Він схилив татар на свій бік, і вони схопили Опару і стратили. Підтриманий султаном, Дорошенко отримав на раді у Чигирині на початку жовтня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року повноваження гетьмана. Ну, спочатку він визнавав себе вірним підданим короля. При підтримці коронного війська Дорошенко захопив полковника Дрозденка і звелів його стратити. Вже у січні тисяча шістсот шістдесят шостого року він зібрав Генеральну Чорну Раду, де його обрали гетьманом. Дорошенко домігся союзу з новим ханом Адиль-Гіреєм і мав намір перейти Дніпро і скинути Івана Брюховецького, ставленика Москви. Але його не підтримала польська шляхта. У цей час заколот Любомирського скінчився, і коронне військо могло повернутися до місць своєї постійної дислокації. Це було не до вподоби Дорошенкові, який звик діяти самостійно, без стороннього втручання. Наприкінці жовтня тисяча шістсот шістдесят шостого року він звернувся до короля Яна Другого Казимира з проханням не вводити польського війська в Україну, бо це може загострити ситуацію. У той же час Петро Дорошенко присягає вічній дружбі ханові і висловлює бажання прийняти турецьке підданство та вигнати ляхів з України. Коли Маховський з шістю тисячами війська увійшов у Брацлавське воєводство, Дорошенко увів його в оману дружніми посланнями, а сам спрямував на нього татар. Поляків було розгромлено, а Маховського захоплено у полон. Татари, взявши у ясир двадцять п'ять тисяч чоловік, пішли. У цей час відносини Польщі і Московії владналися, і за спиною українців тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року було підписано Андрусівський мир, який розділив суперечні землі Дніпром, визнав правобережну Україну польською, а Запорозьку Січ під загальним контролем обох монархів. Польсько-московська згода не подобалася татарам. Дорошенко вирішив цим скористатися і відправив послів до Туреччини, щоб освідчити вічне підданство султанові Магометові четвертому.
Але турки усі свої сили на той час кинули на облогу фортеці Кандії, тобто Крит, яка точилася ще з вересня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року. Увесь цей час турки не могли уплутуватися у війну з Польщею, тому Петро Дорошенко міг розраховувати лише на татар. Та запорожці на чайках з Іваном Сірком без згоди з Дорошенком напали в той час на Крим, і хан уклав з Яном Собеським мир, в зв'язку з чим Дорошенко лишився без союзника. Втім, кримський калга виступив посередником з проханням помилувати козаків. Поляки погодилися, і дев'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого року було підписано Підгаєцьку угоду, в якій Дорошенко обіцяв вірно служити короні. Король, у свою чергу, обіцяв зменшити гарнізон Білої церкви, притягти до відповідальності її коменданта, звільнити козацькі хутори від постою польського війська. Та після повернення до Чигирина Дорошенко двадцять восьмого січня тисяча шістсот шістдесят восьмого року пише лист до кримського хана, де підтверджує свою вірність і закликає до спільної боротьби проти Москви та Польщі. У Чигирині було проведено наради з посланцями Брюховецького та Юрієм Хмельницьким з метою об'єднання усіх сил і засобів для звільнення України від царя та короля. Наслідком цього стала зрада Брюховецького. У Лівобережній Україні на початку лютого тисяча шістсот шістдесят восьмого року московські гарнізони були вибиті або узяті у полон разом з їхніми воєводами. Іван Брюховецький звелів воєводі Огарьову збиратися геть і десятого лютого у Гадячі підтвердив універсалом, що Україна відокремлюється від руки і дружби московської. Він бажав перейти під егіду Туреччини і гадав, що Петро Дорошенко віддасть йому владу на правому березі заради об'єднання України. Однак останній перетягнув на свій бік запорожців і, згуртувавшись з татарами, виступив проти Івана Брюховецького. Неподалік від Опошного сьомого липня тисяча шістсот шістдесят восьмого року відбулася зустріч обох гетьманів. Брюховецького в оточенні розлюченого натовпу було приведено до Дорошенко, який після декількох фраз дав сигнал, за яким козаки вбили свого гетьмана. Проте й Дорошенко був у небезпеці, бо і його не полюбляли козаки. десятого липня він написав Яну Собеському листа про те, що він зробив послугу короні, повернувши до неї лівобережжя. Петро Дорошенко прохав надіслати йому булаву, хоругву й бунчук, що були відібрані свого часу у Павла Тетері та зберігалися у Собеського. У той же час Дорошенко запевняв султана у своїй відданості, а хану обіцяв угамувати Січ, щоб знебезпечити Крим.
Григорію Ромодановському, якого було відправлено для угамування бунтівників, Дорошенко надіслав дружню пересторогу про те, що з ним йде татарська орда і йому не варто воювати. Зваживши на листа, Ромодановський відступив. Це була вершина кар'єри Дорошенка. Але залишений на лівобережжі наказний гетьман Дем'ян Многогрішний звернувся до Москви і отримав від царя амністію та посаду гетьмана. А з Січі на той час проти Дорошенка виступив гетьман війська Запорозького Петро Суховієнко, закликаючи універсалами до непокори Дорошенкові. Суховієнко прийняв іслам і став гетьманом його ханської величності. Після цього Сірко помирився з Дорошенком. Останній грав на всі боки задля незалежності України. Він просягався у вірності королю, зігравав із Москвою та Туреччиною. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році султан надіслав Дорошенкові хоругву з бунчуком і військо, що не залежало від хана і було підпорядковано турецькому паші. Але тут домагатися булави почав кошовий отаман Січі Михайло Ханенко. Він об'єднався з Юрієм Хмельницьким і татарами і розпочав битву під Стеблевим, де був у листопаді тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році розгромлений. Юрія Хмельницького було захоплено у полон і відвезено до Чигирина. Потім його видали туркам. Петро Дорошенко спирався головним чином на татар, яких він розташував на Волині та у Руському воєводстві, чим викликав невдоволення населення, яке страждало від татарських наскоків. Дорошенко надіслав до коронаційного сейму палкі запевнення у вірності новому королеві Михайлу Корибуту Вишневецькому з проханням про призначення комісії для задоволення наступних козацьких вимог. А саме, до Київського і Брацлавського воєводств, що створювали терени правобережної України, приєднати Полісся, частину Волині і частину Поділля. У цій області поляки не повинні були мати маєтків, старост, не повинні були мешкати й присилати своїх слуг. Коронне військо не повинно було тут розміщуватися, окрім як за проханням гетьмана для підтримки у разі війни. Православна церква повинна була зрівнятися у правах з католицькою, а її майно мало бути повернено. Крім того, мало бути створено другу українську академію, гімназію, типографію, а усі єзуїтські школи мало бути ліквідовано. Але ці вимоги Річ Посполита не могла, ну бо не бажала задовольнити, і королівські комісари почали шукати контактів з запорожцями, які не долюблювали Дорошенка. Останні обрали гетьманом Михайла Ханенка і прислали королеві засвідчення у своїй вірності. Польський король затвердив згоду своїх комісарів з Михайлом Ханенком у Острозі навесні тисяча шістсот сімдесятого року і надіслав останньому булаву, хоругву та гетьманського бубна.
Знавши про це, Петро Дорошенко висловив вісімнадцятого січня тисяча шістсот сімдесят першого року протест королеві. Пізніше він закликав татар на боротьбу з коронним військом. У серпні тисяча шістсот сімдесят першого року Туреччина вирішила допомогти Петрові Дорошенкові. За намовою останнього було скинуто Адиль Гірея, а новий хан Селім Гірей розірвав союз з Ханенком і Січчю і вирушив на з'єднання з Дорошенком і з дорученням привести останнього старшину і усіх козаків до присяги на вірність султанові. В той же час Петро Дорошенко продовжував листуватися з королем, та поляки йому вже не вірили і рушили військом на чолі з коронним гетьманом Собеським та польним гетьманом Вишневецьким. Ян Собеський розгромив татар. Петро Дорошенко втік до Чигирина і почав писати листи, прохаючи пробачення. Ян Собеський, хоча й не вірив йому, але ставив вище Ханенка, бо вважав його шляхетним, далеким від тиранії, пияцтва, грубіянства і варварства. Визнавав, що Петро Дорошенко відрізнявся рисами, притаманними найшляхетнішим польським панам. Ян Собеський мав намір віддати козацькі клейноди Дорошенкові, але ситуація змінилася, військо литовське розійшлося по домівкам, а коронного війська стало замало. Сам же Собеський поїхав у Варшаву на Сейм. А у цей час Дорошенко, з'єднавшись з татарами, розбив поляків двадцять сьомого грудня тисяча шістсот сімдесят першого року під Тростянцем. Навесні очікували нападу Туреччини на Польщу, і Петро Дорошенко повернувся до ідеї автономії України під егідою Осяйної порти, тобто Туреччини, ну, на зразок Волощини, з збереженням віри, привілеїв та звільненням від податків. Він почав переговори з Дем'яном Многогрішним, та останнього старшина заарештувала в Батурині і відіслала до Москви, де вже перебував раніше спійманий Іван Сірко. третього квітня тисяча шістсот сімдесят другого року хан Селім Гірей із Криму та султан з Адріанополя рушили в Україну. двадцять другого липня тисяча шістсот сімдесят другого року під Четвертинівкою були розбиті Лужецький та Михайло Ханенко. сімнадцятого серпня тисяча шістсот сімдесят другого на березі Дністра Дорошенко зустрівся з падишахом, який дарував йому кафтан піддайства, гетьманську булаву та бойового коня. тридцятого серпня тисяча шістсот сімдесят другого Петро Дорошенко вже захопив Кам'янець і передав ключі від міста Магомедові четвертому. Турки захопили усе Поділля. Напередодні нової кампанії у липні тисяча шістсот сімдесят третього року Петро Дорошенко зібрав тридцять тисяч козаків для султана і сказав їм, що поляки завжди були більш жорстокими ворогами, ніж татари та турки. Одначе, довідавшись про рух польського війська і його силу, Петро Дорошенко почав шукати контактів із Польщею і не поспішав до турків з допомогою під Хотин, де Ян Собеський їх пізніше розгромив і проторував цим собі шлях до трону.
У тисяча шістсот сімдесят четвертому році над Дніпром з'являються царські війська під командою Григорія Ромодановського і гетьмана Лівобережної України Івана Самойловича, тобто союзники Польщі у війні з Туреччиною. Підпорядковані Петру Дорошенкові полковники Уманський та Каневський, генеральний обозний та інші сімнадцятого березня тисяча шістсот сімдесят четвертого року без відома Дорошенко прибули до Переяслава і висловили бажання воювати з бусурманами та зректися свого гетьмана. шістнадцятого квітня тисяча шістсот сімдесят четвертого року Петро Дорошенко, відчувши зміну ситуації, написав листа до Івана Самойловича з проханням прийняти його запевнення щодо вірності цареві, але після чого пішов з татарами воювати проти царя. Він відправив ряд відданих листів до султана, але Мазепу, який на той час віз ці листи, було захоплено у полон і вони опинилися в Москві. Цар зажадав від Дорошенка капітуляції, погрожуючи стратою його брата Григорія, який був вже на той час у московському полоні, та військовим руйнуванням краю. Наприкінці зими тисяча шістсот сімдесят шостого року Чигирин було оточено з усіх боків царським військом. Петро Дорошенко вийшов з Чигирина, склав булаву і здався на царську милість. Ось так закінчилася поразкою спроба українського гетьмана побудувати незалежну соборну Україну. Петру Дорошенкові дозволили оселитися на Чернігівщині, але невдовзі викликали до Москви. З тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року по тисяча шістсот вісімдесят другий роки він був вятським воєводою. Решту життя він мешкав у своєму маєтку в селі Ярополчому Волоколамського повіту, що був йому дарований царем. Помер Петро Дорофійович Дорошенко дев'ятнадцятого листопада тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. У селі Ярополчому, нині це село Ярополець Волоколамського району Московської області, за п'ятнадцять кілометрів від районного містечка Волоколамська і до цього часу зберігається могила Петра Дорошенка. До речі, цікавий факт, його правнукою від другого шлюбу була Наталя Гончарова, дружина Олександра Сергійовича Пушкіна. Сонцем руїни називали в народі Петра Дорошенка ще за життя, віддаючи належне тим самим його великому вболіванню за долю свого краю. Протягом тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча шістсот сімдесят шостий років цей гетьман продовжував справу Богдана Хмельницького щодо утвердження української козацької держави та був найбільш послідовний у справі її об'єднання. Але, на жаль, внутрішній розбрат поряд із завойовницькою політикою могутніх сусідніх держав, які посилали на українські землі багатотисячні армії, призвели до руйнації соборницьких планів одного з найвидатніших вітчизняних державних діячів другої половини сімнадцятого століття.
Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви красавчики. Продовжуйте підтримувати український YouTube. На все добре!